Чечня підтримує Палестину, заявив Рамзан Кадиров.
Мы полностью поддерживаем действия Палестины, потому что их земли забрали в свое время Израиль и держат их в изоляции. Нет у них свободы слова.
Глава Чечні сказав, що готовий відправити свої підрозділи як миротворців. Він закликав світову спільноту хоч один раз одноголосно ухвалити справедливе рішення щодо ситуації в Палестині. Також він запропонував лідерам мусульманських країн створити коаліцію та закликати Європу та весь Захід не бомбити мирних громадян під приводом знищення бойовиків. Тим часом 9 жовтня терористи ХАМАС вдарили по мечеті імені першого президента Чеченської республіки Ахмата Кадирова в ізраїльському Абу-Гоші, що під Єрусалимом. Мечеть імені батька Кадирова голова Чечні відкрив у 2014 році. На будівництво пішло близько 10 мільйонів доларів, з них 6 надійшли від чеченського уряду.